Один зі столичних фітнес-центрів просять якнайшвидше звільнити орендоване приміщення. І це попри те, що договір на роботу ще не закінчився. Тому співробітники вийшли на вулицю, аби привернути увагу і не дати згубити бізнес. У чому проблема, знає наша Вікторія Соляник. Вона на зв'язку зі студією. Віко, вітаю, розповідай, що там сталося і чому люди вийшли на протест.
Проблемами інших, тому що все ж таки ми зациклені зараз і на собі, да?
Вітаю, колеги. Власне, зараз ми на верхньому валу. Як бачите, що тут, в принципі, не досить багато людей.
Кожен хоче, щоб у нього все було хорошо вдома, і щоб було тепло, щоб був достаток.
Це власника, а також співробітники фітнес-клубу, якого, по суті, як вони кажуть, вигнали з того приміщення.
А так само фітнес-клуб Тимур Змін і власник його, і вся команда також хоче, щоб в нас все було хорошо.
Люди кажуть, власне, безпосередньо власник каже, що договір оренди має завершуватися в них лише через рік, однак орендодавець чомусь сказав їм покинути приміщення, не маючи на те жодних законних підстав.
І тим паче ми несемо добру справу, здоровий спосіб життя, розумієте? Тому ми за здоровий спосіб життя, приєднуйтесь обов'язково до нас, обов'язково.
Давайте послухаємо детальніше, в чому ж проблема.
Очень важно поддерживать людей здоровье.
Якщо є договір, якщо є ситуація, тим паче непередбачувана і ситуація, яка форс-мажорною визнається і на рівні держави для більшості бізнесів, для більшості підприємницьких напрямків, тому що падають, звичайно, і ціна інформації, тому що вони із-за зіткнулися на цю ганебну ситуацію, абсолютно, знов-таки, незрозумілу для цивілізованих суспільств, але абсолютно, на жаль, звичайно для наших таких варварських умов ведення бізнесу у таких, ну, умовах більш на те, чи є там якісь договори, юридичні
Мы переживаем эту пандемию. На нас наложены ограничения всесторонние, да, и мы уже целый год выживаем, относим все деньги за аренду. Но мы платим вовремя всю аренду и ждем оттепели, как и все, наверное, жители целой страны. Это, конечно, маленький бизнес, имеется в виду малый бизнес, но в нем 600 метров, около 600 метров, да. Оборудование на 250 тысяч долларов, это четверть миллиона долларов, да. То есть она дорогостоящая, хорошая, качественная, да. То есть услуги, то есть здесь не только эта инвестиция. Мы 15 лет здесь находимся и вкладывали свою любовь, энергию. То есть мы находились на правильном месте. Сегодня к нам не выходят, даже не показывают свои лица.
Ну, власне, люди кажуть, власне, власник каже те, що в останні дні вже відключили і опалення, відключили водопостачання і електрику.
сторони і так далі. Те, про що ми говорили і у виступі власника, але я абсолютно підтримую цю щиру промову, тому що в ній, на мій погляд, є основне.
Вони можуть туди зайти, а от їхні відвідувачі, які, напевно, ж заплатили якісь абонементи, сюди прийти не можуть.
Там є заклик от людини, яка працює в цьому клубі, людини, яка намагається у своєму виступі, і в тому числі зараз, в цій непростій ситуації, надзвичайній ситуації, все ж таки передати і атмосферу цього клубу.
Більше того, кажуть, що їхнє обладнання кудись вивезуть в невідомому напрямку і, за їхніми словами, навіть є погрози. Сьогодні за цим всім слідкують правоохоронці. Я бачила, що якісь заяви вже писав власник правоохоронцям. Ну, власне, люди поки що націлені так спокійно, вони просто хочуть, щоб їх почули, щоб вони все-таки добули цей рік оренди в цьому приміщенні.
Тобто те, про що говорили Тимур, це любов до своїх клієнтів, до відвідувачів клубу, до ставлення з боку і працівників цього клубу, і відношення між
Дороги поки що перекривати не збираються. Ну, от така ситуація поки що спокійно, але от така ситуація є, колеги.